Доброго дня, шановні батьки! Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова. Як же правильно розвивати мову малюків, щоб вони говорили гарною українською? Про це й сьогодні і поговоримо. Мовлення є основним засобом спілкування. Слово є перша ознака свідомого, розумного життя. Слово є відтворення усередині себе світу. Відтворення це йде все життя, але особливо інтенсивно у перші роки життя. І дуже важливо допомогти дитині якомога успішніше оволодіти прекрасним даром. Дитина повинна чути правильну, виразну, багату, мелодійну мову без недоліків. Наявна двомовність нашого середовища може позначитися на маленькій дитині або позитивно, або негативно. Якщо дорослі, які її оточують, говорять чисто, правильно, вона перейме від них це. А якщо спотвореною, перевантаженою грубими формами висловлювань або жаргонізмами, відповідний буде й результат. Проте саме наслідування і запам'ятовування для оволодіння умінням говорити не досить. Потрібна цілеспрямована, послідовна робота з розвитку усного мовлення. Отже, щоб запобігти виникненню суржику, батьки мають демонструвати дітям зразки правильного мовлення. Дитині нелегко одразу заговорити українською мовою, якщо навколо себе вона постійно чує змішану, а значить, потрібні особливий такт, терпіння, спостережливість, сімейне читання, вивчення римованих творів, прослуховування пісень, казок, перегляд фільмів для дітей. Слід одразу помітити появу говоріння і захопити малого. І ще процес оволодіння українською мовою досить тривалий, тому не треба постійно виправляти помилки, вказувати на це. Щирий, довірливий, невимушений характер розмови викликатиме у дитини бажання говорити українською мовою. Яких же правил потрібно дотримуватися в спілкуванні з дітьми? По-перше, бажано, щоб дитина чула літературну мову в сім'ї, тому що мова дитини розвивається шляхом наслідування мови людей, які її оточують. Мова батьків, усіх членів сім'ї – це перший зразок, який наслідує дитина. Навіть якщо ви мовчазні від природи, все одно постійно говоріть з малюком.
По-друге, супроводжуйте свої дії словами, але не говоріть у порожнечу, дивіться малюку в очі. Це особливо важливо, якщо ваш малюк надто активний і постійно рухається. Завжди підтримуйте прагнення дитини до спілкування, вислухуйте її уважно, не обривайте. Відповідайте на всі питання спокійно, неквапливо, чітко, виразно, голосом середньої сили. Правильно наголошуйте звуки і слова. Це допоможе малюку швидко опанувати правильну вимову. Шануйте дитину, давайте їй можливість чути і себе, і вас. Під час розмови намагайтесь вимикати телевізор, радіо. Ніколи не сюсюкайтесь з дитиною і не відтворюйте неправильну її вимову, повторюючи вирази. Дуже важливо говорити повільно, простими словами, короткими фразами, витримувати паузи між фразами. Тоді діти будуть наслідувати вашу мову, навчатися правильно говорити. Постійно читайте дитині добрі вірші, казки, розповіді, перечитуйте їх по декілька разів. Тоді діти краще сприймають знайомі тексти. Не змушуйте дитину вивчати довгі вірші, не перевантажуйте мовними матеріалами. Чітко називайте нові предмети та їх ознаки. Спонукайте дитину до обстеження предметів. Особливу увагу приділяйте розвитку дрібної моторики, бо вона безпосередньо пов'язана з розвитком мови. Ліплення, малювання, ігри з дрібними предметами – усе це допоможе мові, а в майбутнього і опануванні письму.